Карта дня нуль перше нуль четверте дві тисячі двадцять четвертого року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог та екстрасенс. Понеділок, перше квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав Таро Некрономікон. Отже, карта дня – нульовий старший аркан Дурень. Моя порада. Всі люди бувають дурнями. Це нормально. Ми вчимося на наших помилках. Не бійтеся інколи бути дурнем або зробити дурний чи неадекватний вчинок. Також кожна людина трішки божевільна. Норма і патологія – це такі відносні поняття. Запам'ятайте, що ваша ненормальність – це ваша сила. Побачте унікальність в собі. Ви унікальна особистість. В цей день прийміть свою дивакуватість і полюбіть себе такими, якими ви є. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.